Уже відкрився купальний сезон, а отже сьогодні, як ніколи, постає актуальним питання про безпеку на водних об'єктах нашої області. Якщо говорити про статистику загибелі людей на водоймах Кіровоградщини, то від початку року і до сьогодні вода забрала тринадцять життів громадян нашої області. На щастя, дітей серед них немає. За аналогічний період минулого року потонули п'ятнадцятеро людей, і серед них була одна дитина. І всі ці випадки трапилися через порушення елементарних правил поводження біля водойм. На сьогоднішній день органами виконавчої влади та місцевого самоврядування визначено шість місць відпочинку на воді. І зараз проводиться робота про, по приведенню їх у відповідність з правилами безпеки людей на водних об'єктах. Якщо говорити про вимоги, то вони такі. Перше. На об'єкті має бути проведене обстеження та очищення дна акваторій. Також мають бути розгорнуті сезонні рятувальні пости, які укомплектовані матросами-рятувальниками і забезпечені різними рятувальними засобами. Також укладається угода на постійне та обов'язкове обслуговування аварійно-рятувальними службами. За безпеку, за збереження життя і здоров'я громадян, які перебувають на водних об'єктах, несе відповідальність балансоутримувач або власник цієї водойми. Але враховуючи воєнний стан, який наразі діє в державі, не у повній мірі на сьогодні вдається дотримуватись усіх правил безпеки, тому що на усіх пляжах відсутні укриття. Тому рятувальники не рекомендують купатися на водоймах області. Перелік визначених та обстежених місць масового відпочинку населення на водних об'єктах нашої області такий. Одне місце визначено у Кропивницькому районі – це місцевий став, місцевий пляж поблизу села Катеринівка. П'ять місць у Голованівському районі. Місцевий пляж у Новоархангельську, пляж на річці Синюха біля Соснового лісу в Новоархангельську, пляж Бригантина, також Новоархангельськ, місцевий пляж в Новоархангельську біля стадіона і місцевий пляж на річці Південний Буг у місті Гайворон. Ось ці шість місць, які офіційно визначені для купання, тобто там купатися можна. У цих місцях обстежено і очищено дно акваторій, але ще проводиться робота по приведенню у належний стан, щоб там купатися було безпечно. Також водолазами Де Ес Ен Ес обстежено ще чотири місця, де традиційно відпочивають наші громадяни.
Але вказані місця органами влади не визначені як ті, на яких можна купатись, офіційно не затверджені, тому купатися там заборонено. Це три об'єкти Петрівської громади і е, один об'єкт в Новоукраїнській громаді, база відпочинку парк готель «Скіфія». Поряд із тим хочу зазначити, що в нашій області знаходиться майже три тисячі ставків і річок. Дві великі річки Дніпро і Південний Буг, і люди традиційно використовують е, ці водойми для відпочинку. Але ж треба констатувати поряд із тим, що всі випадки загибелі у цьому році, їх тринадцять, трапилися у тих місцях, де купатися офіційно заборонено. Головне управління Де Ес Ен Ес у Кіровоградській області постійно проводить масово роз'яснювальну роботу щодо того, щоб люди виконували основні правила безпеки, перебуваючи біля водойм і купаючись в річках, ставках. Ми постійно розміщуємо в засобах масової інформації застерігаючі матеріали. Абсолютно в кожній громаді нашої області постійно проводяться рейдові перевірки, це так звана масово-роз'яснювальна робота із населенням, коли ми нагадуємо громадянам і дорослим, і дітям основні дуже прості правила безпеки, але ті, що можуть уберегти життя. Також наші водолази обстежують підводну частину водойм і проводяться брифінги традиційно щороку із показовим виступом водолазів, із показом, як рятувати людей на воді, як надавати першу домедичну допомогу. Користуючись нагодою, хочу запросити вас на такий брифінг. Він відбудеться орієнтовно вісімнадцятого червня на пляжі села Катеринівка. Дату і точний час ми заздалегідь повідомимо. Ну і питання підготовки місць масового відпочинку на водних об'єктах та запобігання загибелі людей на них знаходиться на постійному контролі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Кіровоградській області. Якщо говорити про правила безпеки поблизу водойм і на водоймах, то вони дуже прості. Слід купатися тільки у визначених і спеціально облаштованих місцях, тому що ризик потонути там є найменшим. Діти повинні купатися обов'язково тільки в присутності дорослих. Дуже часто ми спостерігаємо картину, коли проводимо роз'яснювальну роботу. Дитина купається сама в водоймі, мама на пляжі розмовляє по телефону. Усі дорослі повинні розуміти, що вода – це стихія, яка за лічені хвилини може забрати життя. Тому категорично забороняється купатися дітям без нагляду дорослих. Не можна також запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно плавати на надувних матрасах, особливо під час вітряної погоди. Не купатися в холодній воді, щоб не було переохолодження. Краще купатися кілька разів нетривалий проміжок часу, аніж надовго заходити у воду.
Не можна гратись на воді в ігри, особливо в ігри з підтопленням. Таку картину серед підлітків ми теж дуже часто спостерігаємо, коли діти-підлітки бавляться в воді, грають в ігри з підтопленням. Це дуже небезпечно для життя. Не слід купатися наодинці і запливати далеко від берега. Небезпечно залазити на буї, на різні плавзасоби, будучи у воді, щоб не травмуватися і теж не потонути. Небезпечно стрибати у воду зі споруд, різних тарзанок, там, де це не пристосовано для стрибків, і там, де ви не знаєте дно водойми і глибину. Звичайно ж, заборонено купатися у нетверезому стані. Правила дуже прості, але саме вони допоможуть не допустити біду і залишитись живим і здоровим.